Привіт, на каналі nazarkontentNK. І сьогодні ми робимо сирні чіпсики. Я вам обіцяв бренд чіпсів. От вам бренд. От, у нас буде лайфхак від якогось блогера. І ми такі чіпси будемо готувати. Все просто. Пергамент ріжемо і все. Мікроволновка на дві хвилини. Дивіться. Що? О, дивіться. Такі от маленькі. Ділимо. Окей. Ось те покладу. Це мам. Ось один, два, три, два, один. Підтягай. Ще це у нас. А ні, це норма. Будемо їх пробувати.
Кладемо.
Попробуємо виставити на продажу. Надіюсь, пергамент не згорить.
Ні. На дві хвилини.
Де ти вже сплюнеш.
Давай. Знімай чо і ако.
Чекаємо, коли буде готово. Думаю, подивитися. Через мікроволновку взагалі не видно. Але пахне сиром. Як попкорн.
Робимо по рецепту.
Ну, так. Справедливо. Але пахне як попкорн. Одну чіпсинку попробуємо, попробуємо виставити. Потрібно вже фольга. Дивіться, сталося. Окей, зараз включу.
Жарено.
Десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири,
Але сам не витягуй, можеш відкрити, але не витягуй, бо гаряче.
один. Пі, пі, пі.
Хе, прикол. Ти зняв?
Ще не зняв, будемо ще пробувати. Дивіться. Реально, я думав, воно просто роз... Що?
О.
Прикол.
Два.
Хм. Вкусненько.
М, Просто сир. Ну що, мам, давай посоветуємося. Ну, це буде новий тренд, да?
М.
Це буде новий тренд. О, треба мати фольгу.
Нащо фольгу?
Підписуйтесь, це дуже класно.
А нашу фольгу?
Перевірте обов'язково.